Як склалося ваше життя? От давайте відверто поговоримо про те, як склалося ваше життя, так як мріялося і хотілося, чи інакше. Я розумію, що зараз війна, що багато хто рятував своє життя, своїх дітей, виїздив, а це інші країни, це абсолютно все інакше. І потрібно змінювати фах інколи, вчити нову мову, адаптуватися, починати з якихось низів, стартувати для того, щоб якось міцно стояти на своїх двох. Але попри все, моя мама казала так: буде воля, буде й доля. І що малося на увазі? Не знаєте, не отой фатум, так все сталося і все. А це лише те, що до чого ми прикладемо зусиль, про який напрямок ми подумаємо детально, куди ми прямуватимемо, і якщо наша воля буде докладена до всього цього, то можна жити так, як ми хочемо, попри все, насправді. Я починаю це відео, тому що мені часто от пишуть і питають мене: Марін, а після 40, мабуть, уже професійно змінюватися це уже складно, так, уже не треба, мабуть, уже нічого не вийде. І я кажу, ні, слухайте, є купа прикладів, що це не так абсолютно, що люди і в 50, і в 40 змінюють своє життя просто карколомно і вибудовують абсолютно там інколи нову професію, новий спосіб жити, новий спосіб мислення. Я не кажу вам, що потрібно це робити, але я спеціально зробила такий чек-ліст, під цим відео буде, обов'язково його завантажте, прочитайте і дайте на нього відповіді, які, можливо, допоможуть вам зорієнтуватися, чого вам бракує, що вам до душі, до серця, як зробити маленькі кроки для того, щоб, як би там не сталося, за будь-яких обставин ви могли змінити життя на краще. І на що ж потрібно спертися? А спертися треба на ті здібності, які є у кожного з нас, якими щедро нас обдарувала природа. Якщо вам відгукується це відео, ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте. Я читаю усі коментарі і буду рада відповісти, на деякі з них точно встигну відповісти, хоча намагаюся на всі відповідати. А ще окрема подяка за те, що підтримуєте український YouTube. Це відео про розкриття нашого з вами потенціалу. Зазвичай він розкривається в дитинстві. Але інколи батьки докладають до цього зусиль, інколи не докладають до цього зусиль. Я розповім вам дві історії. Це реальні люди, яких я чудово знаю. Одну з них звати Маріна, і ні, це не я. І вона в дитинстві неймовірно любила малювати. І вчителька в школі чіпляла її роботи в класі, і надсилала на різні виставки, навіть міжнародні. І постійно казала батькам, що слухайте, ваша дитина талановито малює.
У неї точно є до цього здібності, потрібно їх розвивати. Але батьки там махали лише рукою і казали, що слухайте, ну як оті художники живуть? Ну це ж не прогодувати себе. Оті митці, вони такі нестабільні, ніколи не знаєш, що там буде. Їй потрібна нормальна робота, їй потрібно там дітей, сім'ю. Ну, знаєте, як у нас до дівчат ставляться, що навіть і потрібна вища освіта, але потім, коли ти її отримала, потім сиди вдома і доглядай за сім'єю, дітьми і чоловіком. Ото твоя доля така, розумієте? Але то не доля, то воля батьків часто буває, а не доля. І доля – це те, що ми вибудовуємо самі. Так от, щодо Марини. Вона неймовірно любила малювати, і часто батьки казали, що слухай, ти не могла б малювати трохи рідше, бо забагато коштує то фарби, то особливо папір потрібен, а за радянських часів знайти його ще, ой-ой-ой, треба було пошукати, розумієте? І вона все менше і менше малювала і зітхала, коли проходила повз магазини з фарбами, з мольбертами. І коли вона закінчувала школу, звісно, батьки натиснули на неї і сказали, що треба брати якусь серйозну професію. І вона пішла на банківську справу. Згадайте, хто з вас, і пишіть в коментарях, зламався під натиском своїх батьків і пішов не туди, куди хотів, а тому, що батьки вважали, що перспективнішою буде якась інша професія. Ось Марина пішла. На момент, коли ми познайомилися, вона обіймала досить високу посаду в одному з найкращих банків України. Завжди була в костюмах з елегантною зачіскою, дуже серйозна, дуже прикольна, дуже класна і невесела. І я її запитувала, чому ти майже ніколи не посміхаєшся? Ну, що такого прям, жахливого в житті відбувається, а це були мирніші часи. Я рідко дуже бачу, що ти всміхаєшся. Вона каже, ну, а чому всміхатися? Я працюю на роботі, на якій мені добре платять, я впахую там, на яку я щодня змушую себе йти. У мене нормальний чоловік, але він не підтримує ніколи мене, він скоріше на боці батьків, які досі мені говорять, як вони були праві, що я пішла в банківську справу, бо я ж досягла тут висот і обіймаю досить високу посаду. І тільки одна я знаю, чого мені це варте щодня, як я змушую себе просто вставати і йти на роботу. Ну, а так, в принципі, все нормально, діти ростуть, все нормально. І ось такі у нас були розмови. Запам'ятайте, тому що я потім розповім, що далі було з Мариною. І є ще історія про одного хлопця, якого я знала з дитинства, і звати його Сашко. І ось цей Сашко в дитинстві дуже любив розбирати все, що потрапляло під руки. Розумієте? То радіоприймач якийсь розбере, то розібрав холодильник. А я думала, його батьки його вб'ють, мене б за це вбили, чесно.
Тому що за радянських часів холодильник і телевізор на це люди збирали роками. Розумієте? А вони приходять і розібраний холодильник. Але батьки поставилися до цього інакше. Вони постійно бачили його з викруткою в руці, з паяльником, він там щось робить. І на відміну від Марининих батьків, вони такі, ну, мабуть, це його професія така, якщо його тягне в цей бік, то треба і гурток такий знайти йому. І вони віддали його в гурток електроніки, щось подібне, я вже не пам'ятаю. І він туди ходив. Потім віддали його в Палац піонерів в Києві на такий юний технік, там була студія така. Виписали йому журнал «Юний технік». Розумієте, за радянських часів такий виходив. Все для того, щоб це могло сприяти більш глибокому вивченню того, що його так цікавило. І вони його підтримували. І потім він вступив до технічного вузу, чудово навчався, а ще в нього теж були здібності до малювання, і він постійно малював дизайни якихось приладів, машин, розбирав різні машинки, розумієте, і з деталей створював абсолютно якісь нові. Наразі він успішна людина, інженер, яка працює на стиці декількох галузей дизайну і новітніх технологій. Щасливий, успішний, класно заробляє. І в Україні, і за межами України у нього є багато проєктів з різними компаніями. До чого це я веду? А от згадайте, як до вас ставилися ваші батьки? Бо часто у нас вважається, що дівчинка, розумієте, ну, чого її розвивати? Ну, ще танці, ще гімнастика, але потім все рівно треба народити. А якщо там якісь малювання чи музика, ну, хай завершить ту школу, але потім що? Не всі ж в тих консерваторіях працюють, не всі ж стають успішними музикантами. Да? Ну, тобто сім'я і так от, чого там особливо вкладатися в цей бік? Бо жінка, бо сім'я, діти, чоловік, оце все наша з вами доля, як нам говорять. Ну, начебто ми в 18 столітті. А до хлопців ставлення інше, до хлопців професійний успіх підтримується навіть з дитинства. Тож як ставилися до вас ваші батьки? Чому я про це кажу? Потенційно ми з вами можемо бути всіми. Ну, тобто нас усіх можна навчити там плаванню, нас можна навчити інженерії, нас можна навчити мовам, нас можна навчити програмуванню, але у когось з нас буде краще виходити, а у когось гірше виходити. І ті, у кого краще виходить, а вчитель, наприклад, однаковий, так? Це означає, що у нас є здібності. І от люди обдаровані часто багатьма різними здібностями. І ці здібності мені нагадують спиці в колесі. Розумієте, коли колесо багато-багато спиць, воно таке міцне. А коли одна єдина якась колимага їде на тому колесі з однією спицею, погнутою вже і колесо вісімкою, хто катався за радянських часів, розуміє, про що я кажу. Отак от їдеш, отак от.
то якось воно важко по життю, нема на що спертися. І от зараз, коли ми стикаємося з труднощами, нам би згадати, а які і до чого у нас були здібності. Знову ж таки, чек аркуш там, дивіться його, згадуйте, можливо, до чогось потрібно повернутися, тому що вона дозволить вам свіжим поглядом подивитися на те життя, яке у вас є, і як його можна покращити. І вірте в себе, особливо ті, хто не вірить в себе, вірте, ви нормально обдаровані люди. Єдине, що коли наявність, знаєте, здібностей не сприяє тому, що по життю ми можемо на них спиратися. Будь-які здібності потрібно розвивати. Гарвардський університет якось проводив лонгітюдне дослідження, і тривало воно більше 30 років. І суть його полягала в тому, що вони взяли батьків, дві групи, розділили їх на дві групи. Одна група батьків вважала, що потрібно шукати, що є сильною стороною або тими проявленими здібностями дітей, і вкладатися саме в ці здібності. І оце варто докладання зусиль, поглиблювати їх, там, вчителів шукати, спорт і тому подібне, все, до чого є здібності у дитини. Якщо в різних напрямках, значить різних. А інші вважали, що потрібно вкладатися туди, що гірше виходить, що те, що виходить і так, воно і так виходить, розумієте? Дитина і сама впорається. А те, що гірше, ось туди потрібно вкладатися. Саме там потрібно вчителів, тренерів і тому подібне. Оскільки дослідження було багаторічним, то вчені дивилися, як ті діти навчалися в школі з таким батьківським підходом, потім в університетах, потім які вони посади обіймали, як склалося їхнє життя. І знаєте що? Якого висновку вони дійшли? Я розповідаю це, тому що тут точно є батьки. І замисліться, будь ласка, як думаєте ви? Так от, вчені сказали, що ота група, батьки яких підсилювали здібності своїх дітей, в цілому жила значно краще, ніж та група, батьки яких вкладалися в те, що у них гірше виходило. За якими ознаками? Ну, по-перше, вони мали більш стабільні роботи, більш високі посади, у них був такий нормальний рахунок в банку, вони були менш тривожними по життю, тому що, мали якийсь запас пережити складні часи, а ще вони були впевнені в собі, що вони в будь-якій ситуації, подолають все, з цим пораються, з ними все буде добре, і вони зможуть подолати будь-яку ситуацію. І ще у них зі здоров'ям було краще, стосунки в сім'ях були краще, загалом вони були щасливішими. А з другої групи лише одиниці досягли такого рівня, і які теж таки, знаєте, попри все, стали тим, ким хотіли, не тому, що батьки сильно підтримали, а тому, що попри, <laughs> навпаки, батьківські волі робили. А здебільшого інша частина – це були такі середній рівень і нижче середнього рівня, і банківський рахунок у них був значно менший, а і будинки, в яких вони жили, помешкані меншими, і стосунки були в цілому, от якщо дивитися по вибірці, гіршими. Тобто серед них теж були, де були непогані стосунки, навіть хороші, але переважної більшості було не так. І коли їх запитували, що вони про себе думають, що вони думають про труднощі в житті, вони казали, ну це складно. Кожного разу, коли чомусь новому треба навчатися, я сумніваюся в собі, мені складно до чогось підходити, я в принципі сумніваюся в собі. І рівень тривожності по життю цих людей був значно вищий. Тож, шановне панство, подумайте, на що ви, якщо у вас є діти, спираєтеся, на яку думку, яка ідея керує вашими діями. Я, до речі, приготувала іще один чек-ліст саме для вас. Тобто один чек-ліст для дорослих під цим відео, а один чек-ліст для батьків дітей. І там трохи інакше сформульовані ті самі питання, які можна ставити дітям уже з 4-5 років, і підліткам можна ставити, тільки не чистіть. Це не може бути так, сідай, зараз я тебе все запитаю. Це так не працює. Класний настрій, класні стосунки, і потім час від часу ставимо питання, щоб дитина якось зорієнтувалася. І чим раніше ви починаєте їх ставити, тим більше дитина викристалізує розуміння, що для неї добре, що погано, а ви зможете це підсилити підтримкою, своїм ставленням до своїх дітей, розумієте? Тож качайте його, дивіться, ставте питання дітям і ще, якщо захочете поглибитися в цю тему, обов'язково приходьте до мене на тренінг, який називається «Апгрейд дитячого потенціалу». Ось тут ви бачите зараз сайт, як виглядає, а нижче під цим відео є посилання. Переходьте, купуйте тренінг і давайте зробимо усе можливе, щоб у ваших дітей отих спиць в колесах було якомога більше, і вони міцно на них спиралися, щоб за будь-яких життєвих умов вони точно могли спиратися на таке класне підґрунтя, яке ви для них створите доти, доки вони діти. Якщо ви батьки маленьких дітей, це дуже влучна нагода і слушна. А якщо ви батьки підлітків, о, там уже потяг, який відходить. Ви на пероні, і вам треба встигнути в останній вагон. Щоб не в абиякий виш ваша дитина вступила, а вступила туди, куди хоче, тому що добре розібралася в собі, в своїх здібностях і в тому, чого вона прагне по життю. Повертаючись до нашої з вами розмови, нагадую історію про Марину. Ми не бачились декілька років з якоїсь там нашої останньої зустрічі. І потім я зустрічаюся з нею на одному заході, і мені назустріч іде усміхнена, неймовірна, от так широко розкривши обійми, чудова жінка. Я розумію, що це Марина, але в мене картинка не сходиться. Тому що у цієї Марини коротке синє волосся, вона неформально одягнена і вона неймовірно щиро посміхається. І я запитую: Марина, це ти? Вона каже, так. Я кажу, що сталося? І вона мені говорить, слухай, я просто в якийсь момент вирішила, що ну скільки я буду ходити в той банк? Ну я вже всім все віддала, всі, всі борги я вже сплатила, данину всім, діти виросли. З чоловіком, ну, вже перестала про щось говорити, він класний, але ну, він на боці моїх батьків.
Батькам я теж сказала, що я все вам повернула. Я відпрацювала, як на галерах, стільки років в тому банкові, а тепер я буду жити своє життя. Розлучилася, змінила імідж, зняла майстерню, почала малювати, працюю в галереї, спілкуюся з митцями. Потім йшли ще декілька років, я спілкувалася з Мариною, вона була така щаслива, приїхала жити в іншу країну ще до війни. А працює в галереї, пише картини, досить успішно їх продає. Але це не є тим, на що вона живе. Вона живе на зарплатню від галереї. І інколи продає свої картини. Але щодня спілкується з людьми на ті теми, які їй неймовірно цікаві. І вона каже: Боже, я не можу інколи ввечері дочекатися ранку. Настільки мені подобається моє життя, і я вдячна, вона каже собі, за ту сміливість, яку я колись відчула, що я можу все змінити. Тож, шановне панство, я не спонукаю вас кардинально змінювати своє життя. Я розповідаю ці історії для того, щоб у всіх була змога замислитися, розумієте? Так я живу, не так я живу. А що може мені стати в нагоді? Які мої здібності, про які, може, я й забула чи забув, і думаю, що вони нікому не потрібні? Можливо, вони зараз стануть мені в нагоді. Тож, будь ласка, візьміть в руки аркуш паперу, візьміть ручку, напишіть, що вам подобалося робити в дитинстві, в юнацтві, а потім ще навпроти цього напишіть, які навички ви здобули. Я, наприклад, плавала, розумієте, і працездатність – неймовірна навичка, яка здобувається, коли ти тренуєшся щоденно по 4 години. Працездатність, цілепокладання, вміти працювати над собою і покращувати свій результат. Ось ці навички я винесла колись з плавання. А ще приблизно те саме в 5 років від сусідки бабусі, у якої я навчалася в'язати. І я так затягувала там ті, значить, петлі, а вона мені продягувала, кожного разу пров'язувала один рядок ширше, потім я знову, потім я вчилася сама розплутувати своє в'язання 5 років. І я в'язала багато-багато років. І знову ж ця наполегливість, коли ти глибоко зацікавлений, коли ти можеш щось створити сам і покладаєшся на себе, по життю це є та риса, на яку я теж спираюся. І це до здібності теж можна віднести. Оцю працездатність, наполегливість, не відступати перед труднощами. Згадайте, ви точно щось собі сформували, що зараз стане вам у нагоді. Обов'язково пропрацюйте чек-лісти і для дітей, і для дорослих. Вірте в себе. Пам'ятаєте, як ті дорослі вже люди з вибірки, батьки яких ставили на сильні їхні сторони. Навіть якщо у вас було не так, ви зараз можете це змінити. Тож вірте в себе і що б там не було, живіть своє життя. І робіть якісь маленькі кроки для його покращення, бо у нас воно лише одне, іншого немає. І я бажаю всім успіху, наснаги і віри в себе.